Ото як курва лось. Це резина вже така трошки старенька, ні? Йо-моє! сто вісімдесят, Ігор!
Пушка. Non si vede fine.
Buongiorno ragazzi! Мене звати Олексій, або як всі мене називають, Лесик. Звучить трохи несерйозно, але я вже привик. Так от, я живу в Італії, катаюсь на мотоциклі, знімаю відео. Якщо хтось з вас підпишеться на канал, бо йому цікавий такий формат, то я буду дуже радий. А нині у нас не простий випуск, а особливий. Ну, бо, по-перше, я сьогодні хочу протестувати свою нову камеру. Можна тако назад дивитися, а можна тако вперед подивитися. По-друге, в мене нема глушника. Мені цікаво, я ще сам не, не чув на камеру, як то, чи передається звук, чи ні. Але зараз мотоцикл пердить як дурний. Напишіть мені в коментарях, чи може заставити його назад, чи так їздити. Я би, якщо чесно, їздив так, але переживаю, би мені не виписали штраф. Ну і ще, аби я не оглух. Ну і по-третє, бо я нині не сам. За мною їде мій швагро, нещодавний власник покупки мотоцикля Т Р К п'ятсот два ікс. Кому цікаво подивитися відео, можете перейти за посиланням. Потім буде ще один мій колега по роботі, який теж місяць назад взяв собі перший мотоцикл Suzuki V-Strom шістсот п'ятдесят. Потім буде ще один колега, якому двадцять два роки, а він вже ганяє на ем те нуль дев'ять. І ще якісь його два друзі. Один на джі ес, а другий не знаю на чому. Так, зі Славіком я вже зустрівся. Він там ззаду їде. <clears throat> І ось тут на заправці має бути мій колега по роботі. Якийсь мото є, але мого колеги я не бачу. Ну, він мені якраз дзвонить. Якобо.
Una domanda, te per caso booster per la moto?
Коми? О, коротше, ситуація наступна. Друг мого колеги по роботі, того на ем те нуль дев'ять, теж хоче їхати з нами, але в нього не заводиться мотоцикл. Треба позичити йому бустер і спробуємо завести. Тому ми договорилися зустрітися тут о дев'ятій годині ранку. Ми з моїм швагром Славком були супер пунктуальні, приїхали, а їх нема. Тепер треба мені вертатися назад до машини, брати бустер, їхати не знати куди, заводити той мотоцикл. І вже десь півгодини, хвилин сорок пропаде просто так, не покатавшись. То вже перші мінуси виїзду такого групу мотоциклями, а не самому. Чао, Франко!
Dimmi.
Niente, è risolto, Ale.
Зашибісла, їдемо на заправку. І так, знову під'їжджаємо на заправку. Ще раз. На цей раз є хлопці. Це Якобо на своєму Т нуль дев'ять і ще якийсь новий чувак на Ducati Street Fighter. Io sono Alessio. Piacere. Saluta. <laughs> Замінив фару. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Quanti chilometri sono?
ventimila.
двадцять тисяч кілометрів. Так, п'ятнадцятий рік, двадцять тисяч кілометрів, заплатив п'ять з половиною тисяч євро, походу. А це цього хлопчини Крістіна. Оце апарат, я розумію. Ducati Street Fighter. двадцять вісім тисяч євро коштує. Така махіна. Я не знаю, що за хльоп, на якій роботі він працює, але апарат серйозний. ві чотири ес. <laughs> Коротше, він сьогодні покатається, потім ми під'їдемо там ззаді. Ну, нарешті. Виїхали. Хоч не всі, чекали, чекали, бо то, коротше, друзі, друзі подзвонили ще друзям і в кінці кінців нас зібралося стільки народу, що я вже навіть не знаю, скільки нас. Поки що їдемо у Вентуріну забрати ще двох. Колегу мого по роботі і друга цього іншого колеги по роботі. Коротше, вони десь нас там чекають в Вентуріні. Наш нинішній маршрут е, такий. Спочатку ми виїжджаємо з міста Піомбіно, їдемо у село в горах, називається Монте-Ротондо. А з Монте-Ротондо переберемося до іншого села, називається Монте-Верді. Так, тест камери. Інста триста шістдесят. Зараз швидкість сто сорок кілометрів на годину. І вона ще стоїть, тримається. Ю-ху! Я думаю, я швидше їхати і не буду. Еколо! Так, це ще мій один колега по роботі. Еміль. На Востромі. Buongiorno! Bro! Ха-ха! Старенька чи
Ragazzi, mi ha detto Daniele si trovavano Sei sulla telecamera?
Sì, io faccio il video. Так, ми зустрілися з цими хлопаками. І ще ж ми не в'їжджали, чекали ще хлопців тих, які мали з Піомбіно приїхати. Коротше, в результаті вони ще навіть не виїхали. Так що ми їдемо самі. Зараз на даний момент нас шестеро. Так от ми їдемо спочатку в Монтеротондо, потім Монтеверді, бо там оцей Якобо, мій колега по роботі малий, пообіцяв, що є дуже смачні бутерброди. Тому от наша ціль – поїхати з'їсти по бутіку. Але, як завжди, ми їдемо, аби отримати насолоду від дороги. Так, це, виходить, наша стартова дорога. Звідси можна поїхати зробити багато маршрутів. Ну, типа наші гори. То, то не гори, то такі горбики невеличкі. Але все одно цікавіше, ніж по місту кататися. По-перше, класний асфальт, нема ям. По-друге, невеликий трафік, от крім велосипедистів, а так то машин мало і багато серпантинів. У-у-у! Ото ненормальні. Ненормальні. Так, я не буду так гнати, бо мені не вигідно. По-перше, нема на чому. По-друге, у мене камера нова ззаді причіплена. Це мій колега Еміль, в нього взагалі ще навіть прав на мотоцикл нема. Тут в Італії, якщо в тебе є категорія Б, ти просто платиш гроші, тобі дають такий листочок, називається фоліо роза. І ти з тим листочком можеш їздити на мотоциклі, тренуватися, але тобі потім ще треба здати практику, практичний екзамен. Але вроді непогано їздить, диви. Заходить повороти, їдемо сто кілометрів в годину швидкість. Молодець, Еміль. Пряма, хлопці, давайте. Та група з тих інших хлопців вже десь пропала з виду. Дивіться, які серпантинчики! Всі себе били в груди, що ми будемо помали їхати, помали їхати.
А пропали десь, що й догнати їх не можна. Так, під'їжджаємо. Перша точка на маршруті. Монте-Ротондо. Хлопаки вже мають бути тут. Може, вже і каву випили, поки нас чекали. Вон стоять. Окей. Ще, знаєте що? Якщо вийде сьогодні, я може зустрінуся з одним зі своїх підписників на Ютубі. Один хлопець, Ігор, натрапив на моє відео. І живемо ми один від одного недалеко, кілометрів тридцять. Так що я зараз йому напишу, що ми тут, і може він під'їде теж туди у Монтеверді. <clears throat> А якщо ні, то може ми зустрінемося біля нього недалеко. Бо там якась виставка Кавасакі сьогодні є. І може ми поїдемо туди. Італійці поїдуть додому, а ми, українці, поїдемо туди на виставку Кавасакі. Крос Ендуро. Я вже поки що на цю камеру Insta триста шістдесят познімав, бо я її опустив і тріснуло скло. Але то захисне скло. Придеться замовити друге. Блін. Ото як курва лось. Пустити таку камеру, бляха. У перший день нові лінзи оті, щоб захисні, коштують двадцять п'ять євро. От космі на рівному місці, хоп, і двадцять п'ять євро втратив. І знімати більше не можу. А, коротше, ми вертаємося з Монте-Ротондо і їдемо у бік Монте-Верді. І туди зараз підтягнеться ще один українець, Ігор, який, я вже казав, підписаний на мій канал. І ми з ним договорились теж прокатнутись трошки. Так, вирішили махнутися трохи мотоциклями з швагром. Він взяв мою МТшку, а я його бенельку. Блін, ну на, на, на цьому бенеллі так комфортно після мого, що це просто. Та, і коли відкручуєш газ, то взагалі не відчувається потужності. Але так файно сидіти, так м'яко. Вітер взагалі мені не мішає. Славік вже починає трохи привикати. Вже деколи відкриває ручку газу. Але до нього ж треба звикнути, тому що водиться він по-інакшому. <laughs> У мене таке враження, ніби я з табуретки сів на домашнє таке комфортне крісло.
Дай, пушку.
<laughs>
Не, non si vede fine. Я кажу, та як я, знаєш, привик на своєму, типа далі не можу. Мені здається, все вже досить. Чуть-чуть кліпнув, далі.
Так, тут наш поворот на Монтеверді. Дукаті додому. Тепер нас лишилось п'ятеро. І їдемо скуштувати бутерброд, знаменитий бутерброд. Я зараз вам скажу, чи добрий він, чи ні. Тут теж асфальт з поворотами, серпантинами, але поганого покриття. Дуже багато горбів, ямів, тому їхати треба обережно. Такий вид. Дам кушати бутерброд.
Documenti tutto te, ragazzi.
Sì, alimentari del sole. Так, бутерброд з салом, фуагра і сухі помідори. І якась суперсмачна ск'яча, це хліб такий. Buono. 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 Buonissimo. Ottimo. О, приїхав його. Здоров! Дай Боже. <laughs>
Ігор.
Олесь, Лесик мене звати, Лесик.
Що там, як там?
Привітайся на, на камеру.
Да? Привіт.
<laughs> Що ти? Пригнав?
Довго чекали?
На своїй Хонді?
Да, пригнали свій фонд.
Красавчик. Ця резина вже така трошки старенька, ні? Ігор сам з Нововолинська, живе тут недалеко від мене. Десь за тридцять чи сорок кілометрів. Приїхав на Honda Hornet. Походу він шістсот кубовий, мені здається, але чотири циліндра. Я дуже радий, що у нас таких однодумців, братів мотоциклістів стає більше, тим більше ще й українці. Це мені радує душу. Я зараз попробував трошки відірватися від Ігора, <laughs> а Ігор не відстає. Як би я не старався. Красавчик. Ну і походу вже мотоцикліст з досвідом, не так як я. Причому, що нога резина така стара. Ой, які тут роботи якісь проводять. Перенаправляють річку чи що. Йой, то то виглядає так, якби тут якась повінь була. Наробила біди, мені здається так. Пан Ігор вирвався вперед. Він же, напевно, тут розпізнав дорогу якусь знайому. Йо-майо! сто вісімдесят, Ігор! Куди ти так?
У мене стільки мотоцикл не їде. Ти професійний гонщик? Чуєш? Скільки тебе шістсот кубів, але чотири циліндра.
А ні, хоч поїхали, тоді подивимося, чи там щось є, а потім покатаємося ще десь.
Добре, якщо ми зараз вийдемо на Аурелію, ти знаєш дорогу?
А, ну, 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 приблизно я знаю, куди їхати.
Ну давай ти тоді наперед. Так, вже всі спустились з гір, і серпантинчики закінчуються. Починаються прямі дороги, прямі нудні дороги. Allora?
Треба десь подивитися, бо я ж точно не знаю, воно десь тут вот.
Ага.
Він, він такий великий, так великий виглядає.
Та він важить, курва, скільки? двісті сорок кіль чи двісті п'ятдесят.
Да.
А, а мотор е, п'ятсот кубів, там сорок кінських сил.
То він взагалі слабенький.
То він не їде взагалі.
На максимум ззаді.
<laughs> Він, він ручку як тако раз покрутить, так і не відпускає її.
Сюди нормально.
Welcome. Motocross Park Маландроне. Окей. Ворота відкриті. Тут така лавка величезна. Стоїть. А он, бачу, їздять якісь вже ребзики на мотокросах. Прикольно, прикольно.
Com'è la strada?
È un po' sporco, eh?
No, lui sì, è già abbastanza pulito. Porchi sono un altro modo. No, oggi la pista è bella. Oggi è da gas, poco fango, parecchio gas.
Чи ми, ми прийшли, всі перестали їздити? Чи? Оце той мотокрос, який нам доводиться дивитися. Бо якраз як ми приїхали, тут перестали ганяти.
Так, друзі, ми все-таки дочекалися того мотокросу, побачили, як вуйки скачуть на тих мотоциклях. Виглядає прикольно. Зараз ми ще їдемо, катнемося, десь тут по горі проїдемося, щоб провести час. Знімати вже не буду, бо і так відео довге вийшло. І ось таке воно і вийшло сьогодні. Так що підписуйтесь, кому цікавий такий формат, коментуйте, поспілкуємось. Бажаю всім успіху і до нових зустрічей, до нових відео. Па-па!